Щоб зрізи гарно тримались, їх можна приклеїти. Для цього використовуємо спеціальну тасьму. Якщо тасьма на паперовій основі, то спочатку приклеюємо її до одного зрізу. Якщо ми будемо бачити вузлики, то їх потрібно обрізати, бо коли ми вже все заклеїмо, нам буде дуже важко до них добратись. Щоб гарно оформити підгин низу, нам потрібно намалювати лінію підгину. У мене тут чотири сантиметри. Потім по цій лінії потрібно дозагнути. Щоб гарно рівно загнути, нам потрібно надрізати чуть-чуть нитки тимчасового призначення. В результаті в нас вийде чіткий прямий кут, і це буде ознака чіткого якісного виготовлення.